Команда Третьої Української Республіки – це не лише політики, це громадяни України, які вважають своїм обов'язком радикально змінити життя в нашій країні, які об'єднались, щоб відновити віру людей у те, що зміни можливі. Але для цього потрібно змінити саму систему.
Мені здається, загальне враження, що жити в цій країні, в тій Україні, яку ми сьогодні маємо, не згоден практично ніхто. І тому, звичайно, скрізь іде розмова про те, як змінити ситуацію кардинально. Я візьму на себе сміливість сказати, що просте вливання свіжої крові вже не рятує цю систему. Треба повне переливання крові, повне переформатування, перезавантаження. Різні слова при цьому використовуються різними людьми, але вони поки що знаходяться в різних місцях і не сходяться в одну площадку.
Серед учасників круглого столу – економісти і публіцисти, бізнесмени та політологи, юристи та політики, інтелігенція Харківщини. Як вважає екс-міністр, саме громадяни повинні сформувати порядок розвитку нової країни, а політичні лідери – погодитися і реалізувати її.
Мені здається, зараз ми маємо перевернути українську політику з голови на ноги, не шукати чергового лідера і навіть не чергову партію, а почати говорити про технічне завдання для влади від імені виборців, які хочуть жити в нормальній країні. Про діалог між усіма патріотами своєї країни, на які би мовах вони не говорили, в якого Бога не вірили і яку б історію їхня родина не мала.
Презентація Третьої республіки розпочалася зі Львова. Після Харкова вона проходитиме у Києві та інших містах. Наразі республіканці впевнені, що наявність конкретного плану змін стане основою об'єднання мільйонів українців у потужний надпартійний рух, а українська політика потребує вдосконалення.
Вся політика, як політика представлена партіями більшості, так і меншості, потребує, якщо не вдосконалення, то мінімум вдосконалення, а максимум серйозної заміни. Це перша обставина. Друга обставина – постмайдановські травми, розчарування свідчать про те, що люди на сьогодні не дуже довіряють партійним вождям і лідерам. З іншого боку, резерв людей мислячих, інтелектуальних, здатних генерувати ідеї, працювати на зміни цієї держави, знаходиться в тому секторі, який не заангажований в жодну з політичних сил. Це великий резерв, ми хочемо апелювати перш за все до цих людей. Не виключено, що колись, можливо, це трансформується в громадську організацію, на якусь перспективу в політичну партію, але на сьогодні ми хочемо допомогти опозиції, перш за все, щоб вони запропонували суспільству узгодженого єдиного кандидата. Ми хочемо напрацювати для нього план змін в Україні, який за всіма оцінками надзвичайно назріває. Ми хочемо сприяти зміні режиму і початку серйозної трансформації в Україні, якої вона категорично потребує.
Наш земляк Володимир Філенко підкреслює значимість зібрання та акцентує на зацікавленості громадськості проектом. Оптимізм не втрачає. Свій політичний досвід як ідеолога Третьої республіки готовий спрямувати лише на благо України.
Я відчув цікавість до того проєкту, який почали Луценко зі своїми друзями, там, як нас називає Філенко Стецький безсмертний. На сьогодні це коло людей набагато ширше. Я оптиміст, сподіваюся, що ми зможемо прислужитися Україні. І Зміївщині в тім числі.